Здав кров, врятував життя. Поки на Східному фронті тривають бої, чернігівці організовуються та стають донорами. Хвиля донорства захлеснула місто після сумнозвісних подій на Майдані.
Відразу після подій на Майдані, після революції, коли кияни почали здавати кров для постраждалих, і мешканці Чернігової області також долучилися. І зараз, коли продовжується війна, у нас вистачає донорів.
Поділитися своєю кров'ю можуть люди з 18 до 60 років, котрі не мають протипоказань до донорства, тобто не хворіють та не переносять небезпечні захворювання, такі як ВІЛ-СНІД, гепатит та інші, і важать не менше 50 кілограм. Середня доза крові, котру зараз можна здати – 450 мілілітрів.
Після кроводачі донор отримує компенсацію за обід, це 13 гривень. На жаль, ця цифра мала. І за 1 літр зданої крові розрахунок проводиться з розрахунку 160 гривень.
Хоча останнім часом про оплату за здачу крові мова не йде, частіше за все містяни приходять жертвувати свою кров безоплатно.
Якщо вона допоможе когось рятувати, то це буде, ну, для мене теж якийсь, можливо, підйом <laughs> такий от і зараз такий час складний, хочеться хоч чимось на цьому фронті допомогти нашим бійцям.
Поки люди гуртуються, аби допомогти бійцям, владці ніяк не можуть вирішити організаційні питання. Передати безоплатно зібрану кров із станції переливання до військового госпіталю неможливо.
Безкоштовне передавання компонентів препаратів в структури Міністерства оборони України, в структури Міністерства внутрішніх справ ускладнене.
Проте головний лікар шпиталю Олександр Слісаренко такі факти заперечує.
Станция переливания крови областная, с нее и берут.
Мгм. А до цього там з Харкова чи з Києва привозили вам?
Зачем? Как, каким образом с Харькова или с Киева кровь получать, когда она в области есть?
Незважаючи на протиріччя, кров чернігівців все ж надходить до поранених військових.
І більша частина з них дійсно відправилися в військові шпиталі Дніпропетровська і Харкова, і в госпіталь прикордонних військ. Все це реалізували волонтерські організації.
Лікарі станції переливання крові звертаються до всіх громадян з проханням приходити на здачу крові, адже незабаром установа почне активно постачати запаси крові та препарати з неї на Донбас. Тому потреба у донорах зростає, а особливо у людях, що можуть пожертвувати плазму, котра вкрай необхідна пораненим під час сильних кровотеч.